Ласкаво просимо на наш ексклюзивний канал новин «Динамо Київ». Тут ви знайдете всю останню інформацію про українську футбольну збірну, від останніх новин до ексклюзивних інтерв'ю з гравцями та тренерами. Незалежно від того, чи є ви затятим уболівальником «Динамо» чи просто зацікавлені в тому, щоб бути в курсі подій на європейський футбол, ти в потрібному місці. Ми прагнемо надати вам найточніші факти та найновішу інформацію про цю захоплюючу команду та її шлях у лізі, тож приготуйтеся поринути у світ київського «Динамо» з нашим глибоким та ексклюзивним висвітленням, яке підтримає вас. Тримати вас у курсі та розважати протягом сезону, тому підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб нічого не пропустити. Тривога відчутна, оскільки відомий український телеведучий Ігор Циганик розкриває довгоочікувану таємницю про нападника київського «Динамо» Владислава Супрягу. Усі погляди прикуті до Циганика, коли він розповідає, чому Супряга не брав участь у перших весняних матчах сезону. Але зачекайте, розкриття навіть більш дивовижне, ніж хтось очікував. За словами Циганика, аварія тут ні при чому. Супряга тренувався з основною групою, але його нинішня форма не відповідає очікуванням тренера Мірчі Луческу. Схоже, що Супряга чекає серйозну конкуренцію не тільки з Владиславом Ванатом, а й з Еріком Раміресом, який пропустив передсезонну гру з «Динамо». Що це означає для майбутнього «Динамо»? Усі з нетерпінням чекають, як розгортатиметься ця історія. Я і Київ Алтрас Фен, що ти думаєш про цю новину? Залиш свою думку в коментарях, це дуже важливо, і залишайся з нами, тому що в будь-який момент ми повернемося з новинами від київського гіганта.